Якщо ти відчуваєш, що я тебе в'яжу, ти тобі треба попу назад. Попу назад, спинці приємно. Во-во-во-во. В'яжемося.
Розминка триває лише хвилин сім-десять, але вже піт просто як з-під дощу вийшов. Ну, вправи незвичні, рухи непритаманні для мене. Ну, буду бачити, стараюсь, а результат будемо бачити.
Ділячись враженнями від першого тижня тренувань, зізнаюся, що непоодиноко відвідували думки, навіщо ми на це погодились? Окрім необхідності швидко засвоювати нові знання, підводила і фізична форма, якої практично і немає. Втім, це були ввідні тренування, і навантаження ростимуть.
Для того, аби підготувати своє тіло до тренувань, необхідно розминатися. Повноцінна розминка займає близько тридцяти хвилин, а починається вона із кругових обертів на місці. Далі поєднується з бігом, виконується з бійцівськими елементами. Це дуже важливо, аби при ударах та прийомах не отримувати травми. А завершиться розминка вправами на гнучкість. Перше тренування відбулося під гаслом «Основи бойової стійки та ударної техніки в ем ем ел». Так, я зіштовхнувся з проблемою, що лікоть завжди закидався вгору, а це зменшувало швидкість та силу удару.
Ще ми спробували два тренувальних боя, раунди по три хвилини. Е, після першого раунду Мені таким був приємним звук і сигнал. Стоп! Відпочинок, що я ніколи не думав, що це буде настільки приємно, навіть приємніше, ніж мої улюблені пельмешки. Насправді другий раунд був дуже важкий. Я вже, мабуть, більше перетворився на грушу, яка стояла і приймала на себе стисуни. І лише от, е, від голосу тренера рухайся, відгинайся, нагинайся, нахиляйся, відходь, не стій. Оце єдине, що мене змусило рухатись. Бо насправді вже думав, аби тільки не трогали, бо сил рухатись, дихати, щось піднімати руки не було. Але завжди потрібно було тримати руки піднятими, аби не відкриватися для супротивника. До цього треба привчитися. Також працював ногами. Ну, було дуже важко. Не знаю, з чим порівняти. Як на перший раз дуже-дуже важко. Але це тільки початок, я буду старатися.
Для мене найважчим був саме психологічний момент.
Сьогодні відбулося перше моє заняття. Непросте, я б сказала, дуже насичене. Складно, важко, навіть не стільки фізіологічно, скільки психологічно. Коли вже м'язи починають втомлюватись, з'являються думки: я не зможу, мені це не треба, я не хочу, я і так гарна. От, але потім приходить якийсь період, проходить період часу, і я розумію, що все-таки, все-таки виходить, все-таки можу через свої якісь страхи, через свої негативні емоції, все одно виходить. І головне, висновок такий, головне не здаватися, ну, так сказати, з почином.
Що сьогодні на тренуванні вдалося попрактикуватися, повчитися?
Сьогодні спробували відпрацювати елементарні прийоми самозахисту, заломи. Дуже складно, розумію, що треба багато практикуватися, тоді не будеш думати, так, цю руку сюди, це сюди, так і так. <laughs> Ну, скажу, кисті болять трохи. <laughs> От. Ну, насправді дуже кльово, цікаво, хлопці дуже приємні. От, пояснюють зрозуміло, гарно показують. Ну, словом, будемо працювати.
Тут дуже важливо не робити зайвих рухів і думати над ось цим тим, що ти робиш, бо кожен зайвий рух забирає як і сили, так і дає супернику можливість використати контрприйом на кожен твій прийом.
На біцепс на голову.
Оп. Отак от.
У боротьбі спортсмени ем ем а проводять вісімдесят відсотків часу поєдинку, тому я вивчав основні положення – це гарда, full mount, back mount, side control, основні форми виходу і роботи в даних положеннях. Для нас зараз триває передзмагальний період, тиждень-півтора звикання, далі два-три тижні відбуватиметься інтенсивне навантаження, і за тиждень до поєдинку ми перейдемо до легких тренувань. Відповідно, організм звикає працювати на підвищених швидкостях, потім переходить у легкий режим, і в цей час він заряджається до бою.
Цього тижня ми працювали над основними складовими ем ем а. Це боротьба в партері, боротьба в стійці, робота на ударах, робота на дистанцію, вольові задушливі прийоми. Розуміємо, що за такий короткий час дуже тяжко освоїти весь арсенал бойових дій в ем ем а. Проте наша задача ознайомитись з базовими елементами та гідно вистояти в нашому протистоянні, що на нас очікує. В основному з Вадимом мені дуже приємно працювати, тому що в нього дуже хороші задатки координації та біомеханіки рухів. Деякі учні приходять, приходиться навіть по півроку вчитися дійсно елем-, елементарних вправ з акробатики робити. Вадима виходить все дуже добре, і при такому бажанні, при такому натхненні я вважаю, що в нас все вийде, і головне не опускати руки. Дуже було б чудово, звичайно, підтягувати фізичну форму, тому що на тренуваннях ми більше працюємо над технікою виконання вправ, і зовсім мало часу залишається на фізичну підготовку. Тому, е, з наступного тижня вводимо додаткові групові заняття, щоб підтягнути саме фізичну підготовку та відчуття партнера, що є дуже важливим для ведення поєдинку.
Сьогоднішнє тренування було набагато цікавіше, ніж минуле. Я зрозуміла, для того, аби гарно і чітко виконувати різні захвати, необхідно, окрім техніки, ще володіти своїм тілом. Тому що тільки завдяки володінню тілом можна досягнути максимальної концентрації. Ну і в кінці кінців бути впевненою в тому, що дасте е, наганяй своєму нападнику.
І ще два разка. Раз. І... Два. О, молодці.